Коли на серці біль і життя здається важким, варто лише звернутися до того, хто створив нас для радості. Він чує кожен наш порив і відповідає вічною любов'ю. І ось, немов світло, що розганяє темряву, його благодать зцілює нас. Душа, що відкривається для нього, наповнюється миром, а тіло отримує сили для нових кроків. У глибині кожної молитви ми відчуваємо його присутність, того, хто завжди поруч. Неважливо, скільки важких шляхів перед нами, з ним ми не самотні. Він завжди готовий підтримати, захистити, дати сили і допомогти пройти через всі випробування. Кожен момент, коли ми довіряємо йому, стає моментом зцілення і відновлення. І коли ми відкриваємо своє серце, ми дозволяємо Святому Духу наповнити нас. Це невидима сила, яка дарує мир і зцілення, розганяє сумніви і наповнює новими силами. З кожною думкою про нього, наше серце відчуває його благодать, і ми стаємо здатними до нових звершень. Життя набуває нового сенсу, коли ми звертаємося до нього. І кожен новий день, навіть якщо він здається важким, ми зустрічаємо з надією, знаючи, що його любов завжди з нами. І в кожній миті ми відчуваємо, як його присутність зцілює нас, даючи сили для подолання всього, що приносить життя. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене, і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і темного болота, поставив на кам'яні ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і будуть боятися, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа, і не звертається до гордих, і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас. Хто уподібниться Тобі, помислами Твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я розповідав про правду Твою в зібранні великому, і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, Не заховав я правди Твоєї в серці моїм, я всім розповідав про істину і спасіння Твоє. Не затаїв милости і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого. Милість Твоя та істина Твоя нехай завжди охороняють мене. Бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу оглянути їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене. Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай будуть засоромлені ті, що шукають душі моєї, щоб знищити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили мені добре, добре, але нехай звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай без перестанку виголошують: великий Господь. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені. Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. І душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милости Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе? І у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі вмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай відійдуть і устрашаться всі вороги мої, і нехай з соромом побіжать, і зникнуть дуже скоро. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста лестиві говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста лестиві, та язик гордовитий. Тих, що говорять, язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам Господь. Ради страждання вбогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло, очищене від землі, 7 разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього, і повік. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні з синів людських.
Господь, просвіта моя, і Спаситель мій, кого убоюся. Господь, захисник життя мого, кого устрашуся. Коли нападуть на мене противники, і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому, усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хваління. Буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене, і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчиш мене, Господи, шляхів Твоїх, і настанови на стежку правди, задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки, і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа, і будь мужнім. Нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Господи Боже, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою, і щит, і стань на поміч мені. Вийми меч, і закрий дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я Твоє спасіння. Нехай будуть посоромлені ті, що шукають душу мою. Нехай повернуть назад, і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна, і ангел Господній нехай переслідує їх. Бо вони без провини таємно поставили сіті свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на нього. І сітка, що він таємно на мене поставив, нехай зловить його, і в ту яму нехай сам упаде, на свою погибель. А душа моя буде радіти у Господі, буде тішитися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і убогого, від гнобителів його. Стали проти мене свідки неправедні, про те, чого не знаю я, вони допитують мене.
Віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не зупинялася. Наче за приятелем або за братом своїм, я побивався, ходив, сумуючи, наче за матір'ю. А вони з нещастя мого радіють, здираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене, не знаю, за що. Спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зборах, серед численних народів, буду хвалити Тебе. Щоб не раділи наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не кивали очима своїми ті, що ненавидять мене без вини. Бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли. Розширюють на мене уста свої й кажуть: добре, що бачили очі наші, і Ти бачив це, Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Господи, і заступися за правоту мою. Розбери тяжбу мою, Господи мій і Боже мій. Розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною. Щоб не говорили в серці своїм: добре, що цього ми бажали. Щоб не сказали: ми поглинули його. Нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя. Нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене. І нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй. І нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму. А язик мій буде розповідати правду Твою та прославляти. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми одержали життя через Нього. Бо всякий, хто народжений від Бога, перемагає світ, і ця є перемога, що перемогла світ, віра наша. Тож знай нині і поклади на серці твоєму, що Господь Бог твій є Бог на небі вгорі, і на землі внизу, і немає ще, окрім Нього. І буде проповідане це Євангеліє Царства в усьому всесвіті, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Бо така блага звістка, яку ви чули від початку, щоб ми любили один одного. ВІРУЮ в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Творцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Творця походить, що йому з Творцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.